Добрий вечір. дев'ятнадцята у столиці. Ви дивитесь випуск С Т Н на телеканалі Київ. В студії Олекса Кіпкала та Ігор Бондаренко. Далі поговоримо про таке. Платити лише за спожите. Цьогоріч у Києві безкоштовно встановлять теплові лічильники у чотирьох тисячах будинків. Україна – шлях до свободи. Виставка, яка доносить ідею Майдану, вже рік подорожує світом. Безпека на День Христового Воскресіння. Охороняти спокій в місті будуть вдвічі більше правоохоронців, ніж зазвичай. Але спочатку про події на Сході. Ситуація в зоні проведення антитерористичної операції залишалася неспокійною. З вісімнадцятої години вечора до опівночі групи донецьких і луганських терористів провели вздовж лінії розмежування двадцять обстрілів наших військ. На Донеччині найбільш інтенсивний вогонь вівся в районі населених пунктів Опитне і Авдіївка, де противник застосовував кулемети, автоматичні гранатомети та міномети калібру сто двадцять міліметрів. Неподалік Новотроїцького злочинці вели артилерійський вогонь, а в районі Широкіного і Чермалика провели обстріли зі стрілецької зброї. На Луганщині зі стрілецької зброї бандформування двічі обстріляли наші позиції поблизу Кримського, а із мінометів також двічі позиції українських військ у районі Суходолу.
Вже вдруге за минулу добу ворог піддав обстрілу зі ста двадцятиміліметрових мінометів мирних мешканців у населеному пункті Піски. Також відмічається різка активізація повітряної розвідки противника. У зазначений період зафіксовано проліт двадцяти семи ворожих безпілотників. Злочинців найбільше цікавлять позиції наших військ на півдні Донецької області та на Луганщині.
чотирнадцять країн НАТО починають масштабні навчання через російську загрозу. Десятки військових кораблів королівських В М С Британії і з інших країн НАТО візьмуть участь у найбільших за останні роки навчаннях Joint Warrior. Це відповідь на збільшення активності російського флоту у регіоні. Навчання розпочнуться на цих вихідних і триватимуть два тижні. Будуть задіяні п'ятдесят п'ять бойових кораблів, сімдесят літаків і тринадцять тисяч моряків, солдатів і льотчиків, передає «Українська правда». І хоча в Міноборони Британії заявляють, що навчання не є відповіддю на дії будь-якої держави, керівництво НАТО підтверджує, що метою навчань є демонстрація сили Альянсу і заспокоєння його членів перед загрозою з боку Росії, пов'язаною з агресією в Україні. У Харкові невідомі проти ночі одинадцятого квітня повалили три пам'ятники діячам радянської епохи. Як повідомляє кореспондент УНІАН, відеозапис повалення монументів був розміщений в інтернеті. Кілька молодих хлопців у балаклавах скинули пам'ятник Сергові Орджонікідзе перед адміністративним корпусом Харківського тракторного заводу на Московському проспекті, пам'ятник Миколі Руднєву на одноіменній площі перед будівлею апеляційного суду в центрі міста та пам'ятник Якову Свердлову на Полтавському шляху. Молоді люди чіпляли пам'ятники залізничним, залізним тросом до мікроавтобуса, після чого валили їх з постаментів. Міліція відкрила справу за фактом повалення трьох пам'ятників. До кінця року чотири тисячі житлових будинків повинні бути обладнані тепловими лічильниками. Київська міська влада веде постійні переговори з постачальниками тепла щодо впровадження енергозберігаючих технологій, щоб не лише зменшити споживання енергоносіїв, а й знизити їхню фактичну вартість для киян. Про це повідомив перший заступник голови Київської міської державної адміністрації Ігор Ніконов.
Мы поменяли полностью программу «Киевэнерго» инвестиционную. То есть мы настояли на том, чтобы все их инвестиционная программа практически была использована на установку тепловых счетчиков. Три тысячи домов за этот год должны поставить счетчики «Киевэнерго». Тысячу домов ставим мы за свои собственные бюджетные деньги, понимая, что люди без этого как бы, ну, не могут жить. И мы договорились так, что в тех домах, в которых действительно по, скажем, недоговоренности с «Киевэнерго» по какой-то причине они установлены будут, то мы делаем тогда скидку двадцать пять процентов от существующего тарифа на квадратный метр.
Розрахунки населення за тепло перед «Київенерго» у поточному опалювальному сезоні знизилися до шістдесяти п'яти відсотків, повідомила фінансовий директор компанії Тетяна Грязнова. Вона зазначила, проплата споживачів ЖЕО і населення минулоріч була на рівні вісімдесяти двох — дев'яноста двох відсотків. Енергетики переконані, за тепло розрахувались гірше через перехід на оплату винятково в опалювальний сезон, а також через зростання тарифів. Тож, сподіваються, люди згодом розрахуються за послуги. Станом на перше квітня дві тисячі п'ятнадцятого року заборгованість перед «Київенерго» всіх категорій споживачів за теплову енергію становила понад два мільярди гривень.
Ми працюємо, наприклад, з комісією з приводу того, щоб зробити тариф або перехід на інші тарифи більш гладким для населення. Тобто це або двоставочний тариф, або е, одна дванадцята, як була раніше. Тому що за півроку сплатити все неможливо. Ми очікуємо, що населення розрахується. Цей борг накопичився за опалювальний сезон.
На Великодні свята у Києві будуть посилені заходи безпеки. На патрулювання вийдуть понад п'ять тисяч правоохоронців. Це вдвічі більше, ніж у звичайні дні, заявив керівник столичної міліції Олександр Терещук. За його словами, для охорони спокою киян залучать курсантів Академії внутрішніх справ і бійців внутрішніх військ, як у формі, так і в цивільному. Також він закликав громадян бути пильними щодо можливих провокацій, звертати увагу на підозрілі предмети. Якщо помітили такі, викликайте міліцію, зазначив Терещук. І в Києві вже почали освячувати великодні страви. У кошиках люди приносять усі традиційні наїдки, проте зустрічаються і екзотичні. Українці кажуть, на це свято чекають весь рік. Священники, як завжди, читають молитву та окропляють корзинки святою водою.
Мені вже посвятили і, ви знаєте, такі відчуття переповнюють якогось світла, якоїсь впевненості, що все буде добре. І ви знаєте, цього не вистачало весь цей час, але зараз от якраз світ і радість в серці.
Всією сім'єю прийшли, дитина вперше на таких речах. Настрій дуже хороший. Христос воскресає, всі ми святкуємо.
Це сімейна традиція, і як з мамою почала ходити саме у суботу, так продовжую сама вже.
Мне нравится этот праздник, мы готовились к нему очень долго. Я сам красил яйца, мама делала Пасху. Было очень весело делать, я его долго ждал.
Це свято важливе для всіх взагалі. Потрібно вірити в Бога, в майбутнє, в себе.
У столиці школярі зробили півтисячі писанок. Великий майстер-клас пройшов у двадцять дев'ятій школі в Оболонському районі. Писачком узори виводив і Богдан Бур'яненко.
Кінчик мізинця кладете на яйце, краєчок олівця на яйце і не олівцем обводите, а повертаєте яйце до себе.
Великий пасхальний майстер-клас. Сотні дітей роблять писанки з орнаментами усіх куточків країни. Більшість розмальовують яйця вперше. Втім, від цього лише більше бажання зробити свою великодню крашенку.
Я думаю, що вдасться. Буду старатися.
Цікаво, коли його обводить і мочати фарби.
Я не розумію, як оцим наводити.
На мої писанки є сонечка, квіти, крапочки.
На кожному етапі народження писанки дітям допомагають покривати яйця воском, занурювати у барвники. Після нанесення трьох-чотирьох шарів фарби є перші крашенки.
Уже зразу можна сказати: Христос воскрес!
Ми запросили дуже багато жителів нашого мікрорайону, в тому числі і дітей, учнів, дітей, людей старшого покоління, для того, щоб згадати ті старі традиції, які були започатковані дуже багато років тому назад.
Масове писанкарство на Оболоні проводять уже вдруге. Допомагають організовувати захід міські та народні депутати.
Ми маємо, перш за все, виховувати покоління дітей, які вже совками не будуть. І саме питання прив'язки до українських народних своїх власних традицій – це є питання виховання і запобігання від совка, яким було заражене навіть наше покоління.
Подивіться, скільки людей прийшло сьогодні. Подивіться, які вони хочки, дивіться, як вони всі зосереджено працюють, як вони всі зосереджено роблять. Значить, вони це розуміють, вони вже починають усвідомлювати, наскільки це є важливо, наскільки це є оберіг для кожної родини.
Крім створення великодніх символів, учасники провели й концерт. Наступного року створювати писанки будуть ще більше дітей. Організатори хочуть встановити новий рекорд України. Богдан Бриненко, Юрій Росохай, телеканал Київ.
Майдан, Україна, шлях до свободи. Виставка світлин та живопису вже більше року подорожує різними країнами світу, аби розказати людям про події Майдану. Нещодавно познайомилися з роботами і у Вашингтоні. Враження іноземців від виставки та подальші плани організаторів у сюжеті Іванни Біличенко.
Лондон, Берлін, Нью-Йорк, Лос-Анджелес – далеко не повний перелік міст, мешканці яких вже підкорені роботами українських художників та фотографів. До речі, в Німеччині виставка навіть оселилася. В музеї Берлінського муру роботи представлені на постійно діючій основі.
Меня удивило, я был в Берлине после этого еще один раз и заходил в этот музей, где находится постоянная экспозиция в музее, где практически находят постоянно толпы людей.
Організатори впевнені, шалений інтерес до виставки викликаний практично відсутністю інформації про сьогоднішні події саме з України. Художників, фотографів часто відвідувачі не відпускають після відкриття, розпитуючи про ситуацію, як у очевидців. Так було і в Нью-Йорку.
Общение со зрителями на следующий день после открытия, когда вот в таком же формате мы перед ними сидели, заняло, по-моему, больше двух часов, около трех часов.
Боротьба за свободу продовжується, виставка поповнюється новими експонатами. Рік назад тут були фото лише Майдану. Потім колекція поповнилася і світлинами зі сходу України. На майбутніх експозиціях будуть присутні і військові скульптури.
Сапер, він зробив кілька скульптур з бомб, з російських бомб.
Відвідувачі охочі допомогти українцям в важкі часи, навіть організовують збір коштів.
Відбувається також збір коштів на потреби, на різні потреби, як пораненим бійцям, так і на фронт допомога, так і дітям війни. І зазвичай це дуже великі суми. Там в Лондоні це було десять тисяч доларів. В Чикаго після того, як ми зробили цю виставку, було зібрано на концерті спеціальному десять тисяч доларів.
В найближчих планах організаторів привезти виставку в Італію. Також хочуть презентувати її у Франції, Австралії, Японії, Китаї. Після подорожей мріють, щоб виставка осіла в одному з вітчизняних музеїв, як експозиції, яка відображає боротьбу українців за свободу, але тільки після того, як її здобудуть. Іванна Біличенко, Олександр Банний, телеканал «Київ».
Після новин в ефірі телеканалу «Київ» програма «Столиця» з Сергієм Дойком. Сергію, радий вітати. Ну, передвеликодня тема, напевно, яка?
Ну, Олексо, тут як сказати, передача «Столиця», вона заточена, я б сказав би так, щоб обговорювати політичні моменти, економічні моменти, геополітичні моменти, то все одно будемо аналізувати роботу Верховної Ради України впродовж тижня, що минає, будемо говорити і про політику, і про економіку, і найголовніше про ті законопроекти, які парламент ухвалив у четвер, власне, дискусійні, вкрай дискусійні законопроекти і рішення, але тим не менше ми задля того тут і сидимо, скажімо так, і працюємо, щоб це все максимально обговорювати з залученням наших глядачів, тому я принагідно закликаю всіх наших прихильників долучатися до розмови. На початку гостем буде Сергій Рудик, народний депутат України, член Комітету Верховної Ради України з питань бюджету позафракційний. Далі поспілкуємося на тему, зокрема, Оцього законопроекту щодо заборони пропаганди комунізму та нацизму з Олесем Донієм, головою Центру досліджень політичних цінностей. Будьте з нами, переконаний, буде цікаво.
Дякую, Сергію. У мене все на цю годину. Наступний випуск о двадцять першій. Зараз спорт.
Моє вітання в ефірі «Новини спорту». Сьогодні в українській прем'єр-лізі з футболу відбудеться ще три матчі дев'ятнадцятого туру. В ньому найближчі переслідувачі «Динамо» по турнірній таблиці «Шахтар» та «Дніпро» хоча б на день матимуть можливість скоротити відставання від лідера. Чемпіон України «Шахтар» у поєдинку проти «Чорноморця» не мав особливих проблем. Гірники обіграли одеситів із рахунком п'ять нуль. Також достатньо результативним вийшов матч на столичній «Оболонь-арені», на якій відбулося донецьке дербі. Сильнішим у цій грі був «Металург», котрий обіграв «Олімпік» з рахунком чотири два.
Допустили детские ошибки и за это поплатились. Нам тяжело после кубка, я думаю, что мы где-то подразвалились. И как, как следствие пропустили эти мячи.
Психологически немного были, скажем так, зажаты, э, боялись играть в футбол. Во втором тайме все-таки ребята молодцы, раскрепостились, э, опустили мяч вниз, начали играть в свой футбол и, соответственно, начали появляться моменты. В последнее время нам давали забитые голы очень непросто, поэтому, ну вот с этим пенальти нас прорвало, поэтому и Жуниор забил и пенальти, и сразу второй гол, поэтому, ну, мы только порадовались за него и за, за всех нас.
п'ять нуль. З таким рахунком напередодні українські отамани розібралися із алжирськими яструбами в рамках п'ятого сезону всесвітньої серії боксу. На втіху глядачам, які завітали до столичного палацу спорту, наші боксери не залишили жодного шансу аутсайдерам групи А. Азат Усеналієв, Віктор Славінський та Олег Зубенко виграли свої поєдинки одноголосним рішенням суддів. Натомість Олександр Хижняк та Ігор Шевадзуцький здобули перемоги достроково. Після цього двобою в активі української команди стало двадцять чотири очки. Завдяки цьому отамани з третього місця в групі змістили мексиканців. У двох останніх турах групового етапу українці сімнадцятого квітня прийматимуть росіян та двадцять четвертого квітня завітають на Кубу. Ці поєдинки остаточно і вирішать, чи гідні отамани цього року битися на стадії плей-офф.
Задача сделать э, похожее шоу и похожий результат на следующей неделе. Это будет гораздо сложнее, чем сегодня, но мы надеемся на, на, на то, что наши ребята э, все равно мотивированы э, и сделают максимально для того, чтобы выиграть следующий матч домашний и выйти в плей-офф. Э, Для этого необходимо, конечно, чтобы и наши соперники где-то оступились. Эм, Мы имеем возможность только сделать все максимально зависящее от нас.
Поки що це все. Дякую вам за увагу.